Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Прийшла я в магазин у другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Перша моя знахідка – це ось такий шкіряний як плащ. Він йде з натуральної шкіри в дуже навіть хорошому стані. Ось така бірочка, де і вказано, що це у нас шкіра натуральна, підкладка 100% поліестер. Це 14 розмір, тобто це Елька, це такий класичний прямий плащ в дуже хорошому стані, шкіра класно збережена. І гляньте, гудзики тут також обтянуті шкірою, вони от зливаються з плащем, і це додає якоїсь такої от лаконічності і мінімалізму. Звісно, це не є якась там суперактуальна модель, це така от класика, а класика, як на мене, завжди поза часом. Далі буду приміряти ще один плащ, це класний бренд Guess. Це, можна сказати, middle market, це не є мас-маркет, а вже щось таке от на рівень вище. Зроблений він під замшу, але це не є натуральна замша, це така як тканина, цупка тканина. Він оздоблений такими металевими закльопками, прямого також крою, але, на жаль, це маленький розмір XS. Дуже мені сподобався, тут можна прочитати склад тканини, він з поліестру, йде без підкладки, тоненький і защіпається на два гачки. Оскільки це малий розмір, тому на мені він виглядає не надто симпатично, але загалом мені він сподобався. Він йде з такими двома накладними кишеньками, водночас і простий, лаконічний, такий кежуальний, але ось ці от такі закльопки додають якоїсь йому родзинки. Мені загалом подобається, я б такий носила. Далі буду приміряти ось таку от курточку подовжену у вигляді сорочки з накладними кишеньками. Це у нас фірма Primark, Mass Market, розмір M. В абсолютно новому стані, застібається на закльопки в такому дуже яскравому кольорі фуксія. Вона, звісно, що з поліестру, бірочка тут відрізана, але на дотик це відчувається. Ось така вона в примірці, йде оверсайз, класно можна вдягати її поверх чогось, власне, носити саме як жакет чи куртку, а не як сорочку, адже тканина така от цупка, хоч вона і не має підкладки і згодиться на якусь таку більш теплу погоду, але це, звісно, що не сорочка, вона все-таки більше йде мені як куртка. Стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. А далі буду приміряти дублянку в такому бежевому відтінку, вона не натуральна, це штучне хутро, штучна дублянка, розмір вказаний 18-20. Попереду є така от пляма, і вона мені схожа на жир, тому не знаю, чи відпереться. Йдуть такі дві кишеньки з клапанами, комірець, і ось так ця дублянка виглядає в примірці.
За кроєм і фасоном вона мені сподобалася, колір теж я такий люблю, світлий беж, виглядає дуже актуально. Щоправда, я думала, що вона просто буде такий як легкий оверсайз, але вона насправді видно, що така от завелика річ, дуже велика вона в плечах і така от широка, я в ній трішечки квадратна виглядаю. Ну і так, те, що вона штучна, це, звичайно, що мінус. Хоча сама тканина тут така от цупка, я думаю, в ній би мало бути тепло. Далі буду приміряти ось такий жакет, теж в бежевому відтінку, в дуже хорошому стані. Він такий кежуальний, прямого крою, класно має виглядати з джинсами, 42 розмір, мені має ідеально підійти, адже це мій розмір. На жаль, складу тканини немає, і він ось такий має вигляд на мені. Загалом дуже навіть непоганий варіант жакета, і мені, якщо чесно, рідко трапляються піджаки, жакети в секонд-хенді, такі, які б мені хотілося носити і які б хотілося купити. Переважно мені трапляються якісь жакети вінтажні, старомодні або надто в обтяжку, знаєте, такі от приталені, не сучасні. А от щось таке, яке дійсно, якщо б я носила жакет, могла б собі купити, то вкрай рідко. Далі буду приміряти ось такий от светрик, він йде об'ємний, широкий, це такий от оверсайз, фірма H&M, розмір вказаний M. Грубої він в'язки в темно-сірому базовому відтінку, в дуже навіть хорошому стані, рукавчики тут такі, бачите, широкі, сам по собі він теж вільний. І склад тканини, як для H&M, дуже хороший. Тут є 26% мохіру, 26% вовни, решта синтетика. Дуже незвичний, оригінальний у нього крій, рукавчик такий, бачите, недовгий, ніби як три чверті, і сам по собі широкий. Класний светрик, мені надзвичайно сподобався. І вже з досвіду вам скажу, таке в мене спостереження, чим ближче до весни, тим краще светра теплі будуть траплятися, адже люди зараз почали звертати увагу на літні речі, на весняні речі, не такі теплі. Тому зараз великі є шанси знайти класні светра або з вовни, або навіть з кашеміру. Цей светрик класний, мені сподобався, і він ще й, крім того, в абсолютно новому стані. Як він вам, пишіть в коментарях. А ми з вами рухаємося далі, і далі буду приміряти ще один светрик від фірми Next. Светр йде такий, як з ворсом, лохматий, розмір вказаний L, йде дещо під горло, таку має стійку, і тут дуже класний склад, тільки гляньте. 61% тут ангори, решта поліамід. Рідко мені трапляється ангора, я навіть скажу, що рідше, ніж кашемір. Светрик дуже ніжний, дуже теплий, єдине, що стан у нього не дуже, є такі, як потертості.
І вверху горловина дещо розтягнута, але в принципі її можна закотити всередину, і це не буде дуже помітно. А от з потертостями вже гірша ситуація, це вже буде складно виправити. Я б навіть сказала, що це, напевно, вже нереально виправити. Тому цей светр все-таки, мабуть, уже своє віджив. Хоча, можливо, для дому можна собі купити його в останній день, адже в ньому буде справді дуже і дуже тепло. Ангора класно гріє, ангора м'ягенька і така дуже приємна до тіла. І тільки гляньте, який я знайшла милий мімімішний светр в рожевому кольорі з таким от бантиком. Бантики актуальні і з суперскладом 89% тут кашеміру, 10% нейлон, 1 еластан. Дуже була зраділа цій знахідці, але вже в примірочній почала детально його розглядати і знайшла на рукаві дірочки. Вони, в принципі, не є такими аж сильно помітними. Можливо, в майстерні їй можна красиво, акуратно зашити, але я все-таки от з дірками речі ніколи не купляю. Ну, хіба що так десь я прогледіла і випадково купила. А коли бачу, що річ з дірками, я її не беру. Попри дефект, не могла не приміряти цей светрик, було б гріх не приміряти кашеміровий светр. Маю до них сентименти, дуже їх люблю і кожного разу радію, коли знаходжу щось з кашеміру. І кожного разу розчаровуюся, коли ця кашемірова річ з дефектом. Як ось цей светрик, справді дуже класний, дуже якісний тут кашемір, надзвичайно м'який, просто як хмаринка, і, на жаль, має такі от дірочки ще й попереду на рукаві. Далі буду приміряти ось таку накидку кардиган, вона дуже довга, така плетена, бачите, ніби як в'язка з такими дірочками, вона оригінальна в'язка, і він дуже має непоганий склад, я б навіть сказала хороший склад, адже є 30% тут альпаки, 70% нейлону. Альпаку, як і кашемір, теж дуже люблю і теж кожного разу радію таким знахідкам. Ну, така собі накидка в примірці, виглядає дуже простенька і неактуальненька. Хіба що можна використовувати цю накидку як домашній одяг, наприклад, як халат, адже в ньому буде дуже тепло, він справді буде класно зігрівати. Якщо ж говорити про стан, то стан у цієї накидки, у цього кардигана ідеальний, без жодного дефекту. Застібається він лише на один гудзик, ось тут попереду. Як вам він, пишіть в коментарях, купили б собі чи ні. А ми з вами рухаємося далі. Ще мені сподобався ось такий вкорочений кардиган, теж з дуже цікавою в'язкою, вона така от складна. І колір у нього теж цікавий, щось таке проміжне між синім і сірим. Склад тканини хороший, 31% мохер, 21% вовни.
Решта синтетика, але попри те, так доволі високий відсоток тут натуральної тканини, і він має бути теж дуже теплим, адже в'язка така, бачите, масивна, груба, проте він не є бездоганний, а саме ось тут попереду є така от дірочка. Цю дірочку, в принципі, можна замаскувати, легенько зашити, адже вона в такій як впадині, і можливо зробити її непомітною. Ще взяла до примірочної ось такий чорний базовий кардиган, дуже простенький, попереду він застібається на такі от дрібні гудзики, він має хороший склад, 50% вовни, 5 кашеміру, 35 віскоза, 10 поліамід. Щодо стану, то видно, що його носили, багато носили, адже на ньому є такі от дрібнесенькі ковтунці, які треба буде почистити. Я люблю такого формату кардигани, ношу їх замість светрів, адже вони такого формату, що, в принципі, його поверх чогось і не одягнеш, він облягає фігуру і, в принципі, носиться як светр. Цей на мене маленький, але я б не відмовилась від такого формату кардигану, якраз в чорному кольорі у мене такого ще немає, хоча от загалом чорних светрів достатньо. Наступним буду приміряти светрик от в такому актуальному кольорі бордо, це фірма Mark & Spencer. Люблю цю фірму, вона хоч і мас-маркет, не така вже й захмарно дорога, але робить дуже якісні класні речі, які потім довго носяться. Розмір 12 або 40, склад тканини 49% вовна, є віскоза і трішечки поліаміду. Светрик йде подовжений, в хорошому стані, єдине, що він ось тут на рукаві замазаний, але це таке, що дуже легко можна відчистити, почистити. Оздоблений він ось такими от замками збоку. Светр з доволі такої тонкої тканини, але хорошої щільності, він абсолютно не просвічує, але у ньому все одно буде тепло, адже як-не-як тут є великий відсоток вовни. І взяла до примірочної ще ось таку яскраву накидку, такі от величезні квіти, тут таке от поєднання з синього з жовтим. Це у нас 100% льон, фірма хороша, Monsoon. Накидка з доволі такої тонесенької тканинки, ось так виглядає в примірці. Взяла цю накидку тільки для того, щоб вам показати. Знаю, що ви любите усякі яскраві речі з такими цікавими принтами. Не могла її оминути, адже справді хороший склад, 100% льон. Для такого светру це такий незвичний склад, це натуральна тканина і річ в абсолютно новому стані.
Це була моя остання знахідка з одягу, і перед тим, як перейти до сумок, взуття, давайте зважу річ, яка мені за сьогоднішню примірку сподобалася найбільше. Це ось цей ангоровий чорний светр. Його ціна вийшла 121 гривню. Серед сумок сподобалася мені ось така сумка-мішок. Вона прикрашена такими ланцюгами, зроблена в стилі Маккартні. Я спочатку так і подумала, що це може бути, власне, Стелла Маккартні, але ні, тут жодної бірки не було і взагалі невідомо, що це за бренд.
Сумка в ідеальному стані, без жодного дефекту. Це не є натуральна замша, але виконана вона дуже якісно, така от прям добротна сумка. І ось така була сумка в карамельному кольорі, вона вже йде з натуральної шкіри, має такі кутики, дещо потерті, але загалом стан у неї хороший. І всередині теж підкладка чиста. Це дорогий бренд, і навіть сумки в БУ стані коштують близько $100. Тут ця сумка, я думаю, заважить менше кілограма, тобто буде коштувати менше, ніж 300 гривень. Нагадую вам, що ціна сьогодні за кілограм 355 гривень, і це у нас другий день завозу. Ось така мені ще сподобалася сумка в такий зміїний принт, невеличка, компактна, в ідеальному стані. Теж вона йде з замінника, але стан дуже хороший і якість теж непогана. І тут у нас така ще сумка, вона текстильна, з такими от вставками, декором з срібла. І стан у неї також ідеальний, без жодного дефекту. І ще була ось така величезна сумка, вона зроблена під лаковану шкіру, і такий в неї ефект перелив від червоного до бордового. Цікава сумка, дуже містка, на двох ручках, теж стан у неї ідеальний. Що за бренд невідомо, бірок всередині немає. І поруч була ще ось така величенька рожева сумка, вона зроблена під таке от тиснення, ніби як зерниста шкіра. Це також не натуральна шкіра, еко-шкіра, дуже структурована, добре тримає форму, також йде на двох ручках. І над нею ось така невеличка атласна сумка, вечірня сумка також в ідеальному стані. І була ще, гляньте, яка сумка Валентіно написана, але це, звісно, підробка, це одразу видно, це, по-перше, не шкіра.
А по-друге, якість тут так собі, це видно навіть по якості фурнітури. І давайте разом ще заглянемо в ящик з сумками, сумок завезли доволі багато. Ось така була сумочка в ніжному рожевому відтінку, це відомий бренд, зроблена вона така як з клійонки, не промокає, але, на жаль, дуже сильно понищена, замазана. Дивимося з вами далі і гляньте, була ще ось така цікава сумочка, мені подобається її форма, подобається колір, він такий світлий коричневий. Це сумка від John Lewis на двох ручках і стан у неї хороший. Інколи трапляються ось такі театральні сумки, це сумка в такому от стилі кармен, можливо, для фотосесії. Якщо комусь треба, то от можна в секонд-хенді різне знайти. І ось така дуже базова чорна сумка була в непоганому стані з еко-шкіри. Це якийсь органайзер, теж в дуже хорошому стані, він такий яскравий, блакитний. А це ось така от величезна текстильна сумка на таких от ручках-канатах, містка, і можна її використовувати як сумку-шопер. Ось така ще молочна біла сумка, теж дуже містка, але вона понищена, мала кутики. Рідко трапляються гаманці, якщо трапляється, то ось в такому плачевному стані. Самі бачите, наскільки він замазаний, я думаю, його вже не вдасться врятувати.
І тільки гляньте, який знайшла класний срібний клатч, він оздоблений збоку металом, таким як ланцюжком, і він мені нагадує теж стиль Стелли Маккартні. Тут вказаний бренд і вказано, що це натуральна шкіра. Шкіра м'яка, якісна, але, на жаль, клатч має дефект. Ось тут попереду у нього така от величезна потертість. Я думаю, ви бачите навіть через відео. Напишіть, чи можна врятувати таку от річ, підібравши якийсь такий от срібний пігмент, хто, власне, займається реставрацією сумок і вміє це робити. І ми з вами переходимо до взуття. Взуття усе також на вагу, ціна за кілограм 355 гривень. Цього разу завезли багато літнього взуття, ось такі от білі босоніжки. А мені сподобались ось ці от балетки, це хороший бренд і вони в хорошому стані. Були ось такі от угі, вони з натуральної замші і в дуже хорошому стані, без дефектів, але вони малесенькі, це дитячі угі. І ось тут поруч ось такі от черевички, також з натуральної замші на стійкому каблучку, це New Look. І тільки подивіться, які оригінальні черевики, акцентні, з такими величезними каміннями на шнурівку в молочному такому світлому бежевому кольорі. Але вони, на жаль, не шкіряні, це замінник, проте абсолютно новесенькі, ще з такими от наліпками на підошві. А тут у нас такі от тапки, вони з натуральної шкіри, дуже кумедні, на дерев'яній такій підошві. Написано, що вони зі Стокгольму. Такий варіант подарунковий, я так розумію. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на канал, підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалось найбільше з моїх знахідок, можливо, що не сподобалося. І до нових зустрічей!